Всім привіт! Ви на каналі СамеТойГеймер, з вами Ігор. Дуже вдячний за попереднє відео. Перегляди ростуть, що мене дійсно мотивує до створення нових і нових відео. Чекаю в коментарях обов'язково на фідбек, можливо, є якісь побажання, аргументовану критику. Пишіть, <laughs> це буде круто. Також помітив, що перегляди, основна маса переглядів — це 20-25 хвилин, люди дивляться, тому буду намагатися скоротити відео до такого формату. Можливо, вийде не з першого відео, можливо, з наступного, але буде ціль така. Ну, пропоную відразу перейти до безпосередньо будівництва. Нагадаю, що це четвертий епізод. Минулої серії ми побудували корівник та побудували таке маленьке селище, район в селі нашому. Він ще не добудований, але основна маса вже добудована. У нас вже є люди, які шукають роботу, є відкриті посади. Також буквально перед самим записом помітив, що у нас є проблема. У нас в однієї з родин, яка не перша заселилася, вже не вистачає взуття. Також у неї проблема з одягом. Якщо ми от переглянемо в інформацію, що у нас якість теплого і якість звичайного одяга вже двійка. Переглянув також по іншим будиночкам. Всі сім'ї, які проживали, вони, на жаль, свій одяг зносили. Тому основна задача на цю серію у нас буде побудувати, ну, на жаль, ми не зможемо зараз побудувати, потрібно закупити і дати можливість купувати одяг нашим селянам. Також ми замовили вже певну кількість корів на це поле, і зможемо його вже, там вже є вода, є солома, і вони можуть виписатися, тому проблеми вже немає. Ми подивимося, як у нас буде працювати корівник. Ну, далі продовжиться будуватися наше житло. Тут три хатинки, ну, одна майже добудована, дві, і тут три хатинки добудуються. І в минулій серії я в кінці підмітив, що у нас вже 66 населення, і для подальшого розвитку нам потрібна буде капличка. Також ми її побудуємо, ну і буде потрібно оптимізовувати наше виробництво, склади, можливо, десь щось перерозмітимо. І скоріше за все, і не скоріше за все, а так я хочу побудувати міст, але буду надіятися, що вкладаємося в одну серію, але будемо по ходу дивитися. Можливо, це буде дві серії, можливо, три. Запускаю відразу будівництво. Чекаємо. Ну, давайте подивимося, у нас з Балаклії є. Але, на жаль, одяг він не продає. Тому у нас все решта у нас є. От ми чекаємо від нього 16 корів.
Так, купує, ну все, що ми могли, ми йому продали. Хай тоді в нас будується. Будується хатинка. І давайте, поки воно будується, ми подивимося, де ми розмістимо нашу капличку. Я планував спочатку розмістити її десь тут, але ну, не знаю. Давайте спочатку, точно, я тут її розміщу, але зробимо трохи по-іншому. В одній серії я вже говорив, що я хочу побудувати ще одне таке поле, щоб у нас на майбутнє ліс не вирубувався де попало, а вирубувався саме там, де ми хотіли, саме з нас з таких от діляночок. Ця діляночка буде підростати, тут поки підрубають, і на майбутнє ми зможемо брати нашу деревину саме з полів, які ми засіяли. Так, тому відразу розміщуємо її. Оп, недосяжне місце. Давайте звідси я хочу на 50 одиниць. Максимально можливе поле, яке в цій грі є. Так, робимо 50. Тянемо також сюди 50. 50. І тут робимо також 50 на 50 на 50. 49, 50. Чомусь не. О. Майже ідеально. Хай будується відразу, щоб вони рубали звідси дерева. Майже рівно, я думаю, по лісу. Майже рівно. Хай будується. Угу. Але от я... Ні, я його не буду ставити наперед, тому що, наскільки я пам'ятаю, вони все одно будуть вирубувати дерева саме звідси, а не будь-де. Зараз можемо подивитися. От я так розумію, вони зараз засаджують цю ділянку. Так, ця діляночка засаджується, тому хай вони будуть її садити. Тут вуглярку ще збудуємо, мабуть, зразу я її розміщу, бо в нас виробництво росте, а щоб у нас не виникало потім проблем. І вугілля ми продаємо, тому, я думаю, якраз нам потрібно буде. Так, давайте рівненько, я її хочу саме тут. А якщо ми потім... О, ми зможемо... Круто, дивіться, тут ми більше нічого не побудуємо, а от саме вуглярка, вона не буде заважати містянам, не буде своїм димом заважати, тому я думаю, от саме тут дві вуглярки хай і будуються. Так, з вуглярками ми закінчили.
І пропоную відразу зайнятися релігійними спорудами. Що цікаво, що до релігійних споруд, на кладовище всі мешканці, вони ходять до своїх, ну, до померлих родичів. Тому не хотілося б його і занадто далеко розміщувати, але й не хочеться це робити прямо десь поряд. Ну, як на мене, це не те місце, де повинне бути, яке має бути прямо на видному місці. Саме тому я захотів його розмістити ось десь тут. Розміщуємо капличку. Я навіть хочу спробувати побудувати так, щоб вона не заважала нашому... От, нам не потрібно буде зробити дерева. Ми ці дерева, я також їх і забороню до зрубу. Давайте навіть, мабуть, отак, щоб я міг забор там протягнути. От наша капличка. Відразу беремо забор. Давайте подивимося, який забор побудований тут. Ну, він не гарний. Я думаю, давайте зробимо з гарним забором. Помістимо відразу вхід. Думаю, варто робити широкий вхід на наше кладовище. Так, бачу, що місце зайняте. Прошу за маленьку заминочку. Відключилися наушники. На жаль, чомусь стається так час від часу. Так, на чому зупинилися? Зупинилися на тому, що ми будуємо... І те, що родина у нас забралася з нашого поселення. Давайте подивимося. Отримано. Прибув. Дивно. От, забирається з вашого поселення. Так, це та родина, в якої, на жаль... Так, якої, на жаль, не вистачило взуття. Тому при першій ж можливості, при першому гінцю, який прийде до наше село, відразу закупляємо і відразу ставимо на продаж одяг, бо ми починаємо втрачати робочу силу, що недопустимо в цій ситуації.
Так. Далі продовжимо будувати. Прикріплюємо. Я не думаю, що нам потрібно прям дуже здорове кладовище. Я думаю, трохи криво, так, у нас виходять двері. Давайте ми знесемо, мабуть, цей забор. Так. Пропоную вже, коли відбудується, от, хоча ні, заборчик давай відразу побудуємо, бо воно буде якось... Я знесу саме цю і от по лінії спробую рівно поставити. Давайте, щоб воно паралельно було. Я не розумію, чому воно якось так криво його поставило відразу. Ну, давайте вирівняємо по цій смузі. Ну, саме цікаве, що воно виглядає наче рівно. Так, хата добудувалася ще. А тут не рівно. Ну, окей, давайте. Так, наче рівно. Будуємо паркан. Паркан, я думаю, такої довжини нам достатньо буде. Тут також... Не знаю чому, але в цій грі от реально не вистачає, щоб була прив'язка до кута. Тобто, якщо ми будуємо заборчик, хотілося б, щоб я міг там поставити якусь умовну галочку чи затиснути якусь кнопку, щоб зробити кут там 45, 90, 60 хоча б. Бо на око робити не завжди зручно і не завжди воно виходить прям рівно. Так, і я думаю, так, наче більш-менш у нас тут трохи нерівно. Але я не буду прям заморочуватися настільки, щоб це було ідеально рівне. Так. І відразу розмітимо місце для поховань. То раз, три, чотири, п'ять, шість. Так, гінець прибув до нашого міста відразу. Ну, давайте купляємо відразу 100 теплого. Ну, те, що є. 100 теплого ми купуємо і чекаємо наступного гінця. Що в нас немає працівників для збору врожаю. У нас що у нас? Липень місяць. Цікаво. А я, скоріш за все, липень, серпень. Давайте тоді травень.
Травень, мабуть, не потрібно. Так, розмітимо сюди. Все, хай у нас робітник один є. Відразу я розміщу, ну, давайте меншу комору тут. Маленьку. Мабуть, вона не стане через нерівну поверхню. Нерівна поверхня. А якщо ми її трохи покрутимо, тут з'являється місце. Хотілося б її якось поставити в цьому місці. Давай. Місце зайняте. Нерівна поверхня, нерівна. Та ну, було ж. Ну, давайте. Місце О. Давайте так під кутом воно буде стояти, а ззаді я поставлю. Та не зайняте там місце. О, супер. Хай комора буде тут. Ми тут будемо збирати. Ставити, не збирати. Збирати наші. І, скоріш за все, я от зроблю тут прохід. І далі будемо будувати сади на цьому схилі. От сюди, там, можливо, 2-3. Так, ще одна хата побудувалася. Що в нас по населенню? Нема робочих місць. Наявне житло 3. У нас 3 пустих будиночки. Так, от у нас є уже. Так, давайте, так як у нас є корови і воли, ми можемо віл, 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 корова, бугаї. От, у нас є бугай, який... Чи воли? От я чесно не пам'ятаю, хто нам потрібний. Так, достатньо волів. Воли нам потрібні. Тобто, а волів ми взяли, здається, якщо я не помиляюся, 4 штуки. Віл 1, віл 2, віл 3. Так, от 4. О, їх переміщають уже. Тут ми замовили. Давайте 2. А хто в нас робить? Я не пам'ятаю, хто в нас робить наші плуги постійних працівників.
Так. Нам потрібно зробити курник, свинярник, котобійна, теслярня, ковальня. Можливо, тесляр робить, але... О, теслярня, так. Все, тоді в тесляра вони зробляться, я реально забув. У нас є постачати корм для волів відразу. Давайте, хай поки їх переводять, їх переведуть. Наймемо людей, максимальну кількість, тому що немає зібрати врожай. Серпень місяць почали максимальна кількість. От все, і вже роботу вже ніхто не шукає, у нас купа відкритих робочих місць, тому все окей. Давайте відразу побудуємо місце, де ми б могли продати наш одяг. Так. Я думаю, одяг поставити, він у нас не так постійно потрібний для продажу, але щоб всі доставали, поставлю. Давайте от в цьому такому імпровізованому маленькому місті я тут зроблю ятку чисто з одягом. От вона хай тут стоїть. І тут ми будемо продавати яловичина. Теплий одяг у нас є, взуття і звичайний одяг. Одяг. Все. О, можна б, звісно, рибу було докинути <laughs> сюди, щоб гарно пахло. А я, чесно, не знаю, що сюди. Ну тут, дивіться, тут у нас з'являться скляний посуд. Тобто ми зможемо тут поставити виробництво інше. Наймаємо працівникам. У нас вже теплий одяг понесли. Має хтось принести вже. Тому... Так, от. Я дуже надіюсь... Блін, знову теплий одяг. Ну, на зиму в людей є, але немає взуття. І це велика проблема, як на мене. Ну що, дивіться. Побудували місце для поховання, розмітили. Відразу давайте ми... Нема сенсу її форсувати, тому що ми, в принципі, не встигнемо її побудувати. Та й не, ну, і з нею немає сенсу із цього великого оберігу, бо ніхто не буде нічого збирати.
Більш ніж достатньо 6900 для 4 волів. І наступний рік ми почнемо з оранки. У нас буде 2 плуга і 2 поля. Тому що одне поле у нас завжди під пар, на якому випасатимуться наші воли. Я навіть думаю, що з оцим полем я його зроблю значно меншим. Так, отут я його перероблю. Буде трошки меншенький. Будівництво будинків, хатинок ми всіх завершили. Зараз добудовується наша капличка, комора. Давайте потрібно, щоб не було проблем з водою. Хоча тут криниця є. Давайте для волів і тут поряд розмістимо нам. Місце зайняте. Місце зайняте. Ось тут поставимо, хай буде. Як на мене, досить, досить непогана місцина. Так, у нас є вже два плуга. Вони зранку <laughs> весною зможуть виорати. Тому, в принципі, все добре. Тут склад переповнений, нам потрібно все-таки борошно вже переміщувати. І борошно, мабуть, я от уже... І ми зможемо його продавати, борошно, що немало важливо. Кабачки, хрін. Тут уже ну, тут заберуть. Давайте не будемо поки нічого з цим робити. Я розмічу поряд. У нас тут гречка і менша комора. Не хочу великі комори будувати. Насправді не бачу з них великого сенсу. Можливо, як для тимчасового розміщення, не знаю. Тому давайте так от. На цьому давайте будемо завершувати. У нас от одружилася одна сім'я, заселилися.
Відкритих посад і шукають роботу у нас наразі немає. Ну, я думаю, ми досить непогано входимо в зиму. У нас є продукти, в нас зараз буде продано. І з наступну серію ми подивимося, що у нас буде закуплено, що у нас продається. Трохи, можливо, переналаштуємо. І будемо чекати гінця для того, щоб закупити одяг для наших селян. І далі розміщувати, оптимізувати нашу продукцію. Тому всім дякую за перегляди, ставте подобайки, коментуйте, залишайте ідеї для розвитку села, можливо, у вас якісь є там побажання. Буду відкритий в коментарях для вас. Тому па-па!